Ти в радіоефірі з новим різдвяним синглом кавер версією пісні любов навколо нас. Ми лише змінили слово любов на різдво. Так, і це для тебе важливо, біл не дуже майкла. Різдво це свято для тих, кого оточують люблячі люди. А ти ні? А я ні, майкла. Коли я був молодим і знаменитим, я був жадібним і туполобом. А тепер я самотній, зморщений, нікому не потрібний. Чи можеш ти порівняти новий диск зі своїми класичними платівками? Облиш, Майкл. Ти не гірше за мене знаєш, що диск лайно то хіба не буде класно, якщо цього різдва на верхівці опиниться не гарненький підліток, а підстаркуватий наркоман, що мріє нагадати про себе за будь-яку ціну? Та поглянь на них ці юні вискочки кривляються на сцені і почуваються крутими зайчики. Мої А я що? Я старчу в поганенькій квартирці з моїм менеджером Джо, найогиднішим типом на світі, і ніхто не згадує мої класні старі пісні. Тож, дітки, якщо ви і дядечко білі вірите в Санта Клауса, купуйте мій різдвяний бридкий диск.